Сьогодні хочу розглянути надважливу тему, як підвищити самооцінку та зміцнити почуття власної гідності. Це відео я розділила на три основні частини, щоб ми могли мати організовану структуру. Перша частина, про яку хочу поговорити, це розуміння того, що таке надійна та стійка самооцінка і як це пов'язано із почуттям власної гідності. У другій частині я хочу розповісти, чому важливо мати почуття власної гідності. У третій частині, і, мабуть, найважливішій, я поділюся з вами п'ятьма кроками, як розвивати почуття власної гідності та зміцнювати самооцінку до зовнішніх обставин. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Мабуть, усі вже знають, що самооцінка – це основа, фундамент, на якому будується наша особистість. Якщо фундамент у будинку буде слабкий, то коли насувається шторм, будинком буде хитати так само і з самооцінкою. Коли насувається емоційна буря, а самооцінка слабка, тоді вона буде сильно коливатися. Надійна самооцінка допомагає витримати будь-яку погоду, будь-який шторм, який може статися, який ми не можемо передбачити. Адже життя як погода буває непередбаченим, як би ми не намагалися планувати та контролювати певні речі. Тому нам важливо зосередитися на будівництві цього фундаменту, який потрібно обладнати таким чином, щоб його можна було реконструювати, оновити чи підтримати, якщо шторм буде знову. Багато хто гарну самооцінку прирівнює до зарозумілості, самовпевненості, і, можливо, такі люди і отримують те, чого хочуть трохи більше. Але ми маємо розуміти, що існує об'єктивна реальність, у якій ми всі живемо, і те, як ми сприймаємо цю реальність, як ми сприймаємо себе по відношенню до свого середовища, по відношенню до інших людей, відіграє велику роль у тому, як ми будемо себе відчувати, як будемо отримувати задоволення від себе, своїх досягнень, від взаємодії з іншими людьми. Тому ось це відчуття, ким ми є, і наявність гарного та сильного почуття гідності є надзвичайно важливим. Зарозумілість та самовпевненість – це про те, щоб видаватися іншими, ким ми є насправді. І це певний образ, фасад, за яким скривається наше справжнє я. І людина хоче вірити, що цей образ – це вона, і коли вона стикається з таким, що вказує, що вона не є цим фасадом, сам-, самооцінка паде, і вона дуже сильно засмучується. Тому така людина не може розслабитися, не може отримувати задоволення від того, що досягла, від стосунків, постійно потрібно все контролювати. Людина в глибині душі боїться викриття, боїться, що інші можуть нею розчаруватися, не може дозволити собі просто бути, і тоді в душі стає порожньо, адже справжнє бажання і потреби приховуються, а реалізовуються ті бажання, через які вона повинна відповідати певному образу, певному ідеалу.
Кожному з нас потрібний соціальний образ, і ми розуміємо, що є певні рамки, та чим більше ми хочемо показувати цей образ ідеальний, чим більше він буде відірваний від нашого справжнього «я», тим більше ми будемо засмучуватися, сердитися, коли щось буде вказувати на те, що ми не є цим образом. Почуття власної гідності – це визнання себе цінним, нормальна любов до себе, відчуття самоповаги, своєї достатності. Зі мною все і так добре, я в порядку, я окей, я уже значима, навіть якщо в мене чогось немає чи щось не виходить, як би мені хотілося. Мене це сильно не пригнічує, адже я розумію, що це мій простір для розвитку. Я розумію себе, свої різні сторони, як і слабкі, так і сильні, і взаємодію собі на благо, адекватно оцінюю себе, свою зовнішність, продукт своєї діяльності. І ось таке ставлення до себе допомагає створювати власний шлях, на якому ми з турботою та вдячністю вибудовуємо свою реальність. І це зовсім не про те, щоб вважати себе краще за іншим, не про те, щоб нам потрібне постійне підтвердження, що ми гарні. Ми уже хороші самі по собі і так відносимося до інших. І тоді будь-яка негативна чи позитивна оцінка, риса чи характеристика не так сильно визначає та впливає на нашу самооцінку. Нам не потрібно ділити людей на тих, хто вищий, нижчий, не потрібно, щоб з нами завжди погоджувалися, захоплювалися та дивились на світ, як ми. Це така довіра собі, довіра тому, що ми думаємо про себе та відчуваємо. Одночасно ми можемо досліджувати світ, і якщо щось трапилось, щось пішло не так, як я планувала, очікувала, це така реальність. Ніхто не прийде, не змінить чарівним чином моє життя, чи будь це партнер, колега, батьки, психолог. І на інша людина може мені допомогти, але не зробити за мене. Це моя відповідальність. І я розумію, що є багато ресурсів, можливостей, щоб якось собі допомогти. І навіть якщо я не в силі щось змінити, я можу засмутитися. Проте я залишаюся цінною, тому що розумію, що я роблю те, що можу, що в моїх силах. Я не всемогутня. І є певні речі, на які я не можу впливати, які не входять в зону моїх можливостей. Коли ми приймаємо цю реальність, несемо певну відповідальність, прикладаємо зусилля, розвиваємо вольові якості, витримку, долаємо виклики, які диктує нам життя, це нас розвиває, сильно підкріплює нашу впевненість. Ми можемо впроваджувати зміни, які дійсно хочемо бачити. Тож як нам зміцнити самооцінку та підвищити почуття власної гідності, розкажу далі, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну та практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Є п'ять основ, які важливі для кожного із нас, які допомагають відчувати себе добре та робити нашу самооцінку надійною і стійкою.
Насамперед, це прийняття та самопідтримка. Нам важливо прийняти хороше, погане, потворне. Самоповага, самоцінність починається із прийняття себе, свого досвіду, адже складно відчувати себе гідним, коли ми не даємо собі право бути, і в тому числі бути недосконалим. І щоб прийняти себе, потрібно пройти в якійсь мірі непростий шлях, визнати той факт, що ми не можемо змінити своє минуле, не можемо змінити сім'ю, в якій народилися, ми не можемо змінити те, що сталося чи не сталося. Але ми точно можемо змінити те, що станеться із цього моменту. І якщо ми не отримали чогось, наприклад, відчуття безпеки і захисту в дитинстві, то його точно можна створити. Також важливо розуміти, що наше «я» складається з багатьох частин. Якісь ми із них бачимо, усвідомлюємо, а якісь відкидаємо. Відкидаємо багато в чому через те, що вважаємо ці якості поганими. А прийняти себе – це означає зібрати різні частини свого «я» у єдину картину, навчитися з ними взаємодіяти. Тобто наше справжнє «я» буває різним. І так, я можу бути радісною, можу бути засмученою, можу бути більш спокійна, а можу і сердита, багато працювати або ж лінитися. Можу робити завдання вчасно, гарно, а можу не встигати, помилятися, незважаючи на свої найкращі наміри. Я дозволяю бути цьому у своїй свідомості. Я не засуджую себе за це. Я просто дозволяю цьому існувати. І коли я бачу у себе цю частину, яка мені не зовсім приємна, я її не відкидаю, не намагаюся приховати, а ставлюся до цього співчуттям, без, без засудження. І це уже не несе сильного емоційного зарядження, захисних емоцій, таких як страх, гнів, сором. Чим швидше ми приймемо цю реальність, тим швидше відчуємо свою силу, і це дуже важливо. Це уже є самоповага та любов до себе. Звісно, що це неможливо зробити відразу, для цього потрібно побачити свої якості, які ми у собі не приймаємо. Що саме я в собі не приймаю? Що я вважаю негативними якостями, слабкими сторонами, недоліками у себе? Що мене сильно дратує у інших? Адже часто те, що ми не приймаємо у собі, ми проєктуємо на інших. Проекція – це такий захисний механізм, при якому ми проєктуємо на іншого те, що є всередині нас, але ми не бачимо це у себе. Свої непривабливі сторони легше побачити у іншого. Ну ось, наприклад, коли я часто буду говорити, що мені всі заздрять, то це може означати, що в мене всередині ось ця заздрість дуже сильна. Але я це почуття витісняю, не приймаю його в собі, ховаю від самої себе, тому що заздрити – це погано. Важливо ось це бачити у собі і не заперечувати, не засуджувати себе, а співчувати та підтримати себе в цей час. Більше того, ми маємо розуміти, що одна і та сама якість може мати як і плюси, так і мінуси. Ну ось, наприклад, якщо ми вважаємо, що лінь – це погано, І плюси тут можуть бути в тому, що лінь допомагає нам відновитися, зберегти наші ресурси, привести до ладу свої думки, побачити нові ідеї, шляхи для досягнення наших бажань. Коли подивитися на те, що ми відкидаємо з такої сторони, тоді буде легше це прийняти, тому запам'ятайте, першим кроком до гарного відчуття себе є прийняття, співчуття та самопідтримка. Другий крок – це довіра собі. Саме вона допомагає нам будувати повноцінні стосунки як із собою, так і з світом, з людьми навколо нас. Коли я довіряю собі, тоді я вибираю для себе ті речі, які мені приносять користь. Я дбаю про себе, поважаю себе. Я можу говорити ні речам, які мені неприємні, які можуть мені завдати шкоди малої чи великої, і продовжувати виробляти гарні звички та створювати той спосіб життя, який насправді є стійким та корисним для мене у довготривалій перспективі. І тут я маю на увазі не про досконалість, а про визнання того, що життя буває різним, не чорно-біле, тобто все або нічого. Хоча іноді так може бути. Наприклад, ми багато працювали без відпочинку, а потім уже нічого не можемо робити та ще і сваримо себе за це. А можна і співчуттям віднестися до себе і прийняти це як баланс, а на майбутнє не заганяти себе у жорсткі рамки, не намагатися у своїх спробах жити ідеальне життя, адже це перейде у сильний контроль та почуття сорому за те, що не ідеальний. Саме сором змушує нас бути ідеальним, але не справжнім і носити різні маски і не бути собою. І тоді самооцінка буде сильно коливатися. І як тільки щось буде загрожувати ідеалу, людина буде почуватися дуже погано. А коли довіряти собі, тоді ми відчуваємо, що саме нам потрібно. Це опора на себе, на свої відчуття, почуття, цінності. Це про те, що я можу чути себе, можу аналізувати, що зараз відбувається, що викликало таку реакцію, що я можу зробити, щоб почуватися гарно. Я можу досліджувати, які звички мені принесуть користь, і поступово розвивати їх, дотримуватися цієї рутини, як, наприклад, чистити зуби. Великі цілі розбивати на малі, щоб вони ставали досяжними, враховуючи свої реальні можливості, знання, досвід, і не падати ілюзії та не вимагати від себе чогось надможливого. І це запевняє нашу внутрішню дитину, наше підсвідоме, що ми для себе, що ми можемо дотримуватися власних обіцянок перед собою та шанувати те, від чого нам добре, те, що дає нам енергію. Ми можемо піклуватися про себе, якби ми піклувалися про когось іншого, кого любимо. І звідси починається наступний крок – це формування власних меж, вміння сказати «ні» тому, що нам не підходить, вміння захистити себе, свій простір, свої ресурси, як зі мною можна, а як ні, що для мене нормально, а що ні, в яких ситуаціях я відчуваю порушення своїх меж, як я відчуваю і розумію свої кордони, які мої межі. Це можуть бути наші вподобання, бажання, потреби, цінності, почуття, речі, погляди на життя, наш досвід, наші цілі, наш простір, час.
Все, що належить нам, які мої цінності, бажання, чого саме я хочу, а не мої батьки, колега, подруга чи хтось інший, куди я йду, яка моя мета. І це дає нам розуміння себе справжнього, допомагає провести межу між мною та іншою людиною, відділити бажання, погляди, завдання, які належать нам від тих, які абсолютно не мають відношення до нас та не входять у зону нашого контролю. Коли підтримувати та виконувати чужі бажання, завдання, виникає багато проблем. І часто це пов'язано із тим, щоб отримати схвалення зовні, щоб відчути це почуття гідності. Але насправді ось таке почуття гідності дуже хитке. Звісно, що ми всі соціальні істоти, і іноді нам важливо щось робити для інших, так як інші це можуть робити для нас. Важливо відчувати те, що нас приймають, що ми маємо значення. І, мабуть, зовсім не хотіти отримати від інших схвалення, у нас це не вийде. У кожного є потреба бути потрібним, прийнятим, цінним, проте цього не повинно бути багато. Адже якщо постійно хвилюватися про те, що ми робимо і що про нас подумають люди, ми як ніби виконуємо завдання для інших. Інші люди як ніби стають для нас авторитетнішими, чим ми самі є для себе. І часто це призводить до того, що ми рухаємося не в тому напрямку, який насправді важливий для нас. Коли ми більше знаємо себе, вибудовуємо власні межі і тоді починаємо бачити межі іншого, розуміти, що ми різні, у кожного з нас можуть бути свої погляди, цінності, інтереси, вподобання, і кожен з нас має на це право. Ось таке розуміння допомагає почуватися добре, розуміти, що з нами все гаразд, а з іншими все гаразд, і тоді більше не потрібно ховатися за тими чи іншими ідеалами, теоріями, адже відображення іншими не є таким важливим. Воно потрібне, тому що допомагає соціалізуватися, доброзичливо та з повагою взаємодіяти. Проте я розумію, що я можу подобатися, а можу і не подобатися. І це нормально. Реакція іншої людини уже так сильно не впливає на моє ставлення до себе, і навіть якщо мене хтось критикує чи хвалить, то моє самопочуття особо не змінюється. Я можу витримувати критику і навіть чогось навчитись від неї, хоча критика зазвичай нам неприємна, але по суті вона мене не знецінює, я її витримую. Так само я не буду очікувати, щоб мною постійно захоплювалися, часто хвалили, щоб я почувала себе чудово. Це буде приємно, я можу подякувати, проте я спокійно до цього ставлюся. Коли у нас сформовані власні межі, тоді є розуміння між досягненням для зовнішнього визнання та досвідом, який насправді важливий для нас. Четвертий крок, який нам потрібний, це навчитись справлятися із стресом, витримувати важкі емоції, справлятися зі страхом, тривогою, знаходити способи саморегуляції, які саме будуть підходити вам. Адже стрес буде завжди, він є невід'ємною частиною нашого життя. Нове – це завжди стрес. І річ не в тому, що нам пропонує середовище різні ситуації, які викликають стрес, а в тому, що ми не можемо ефективно адаптуватися до них. Я можу бачити свій стан, свої емоції, я розумію, що я відчуваю, і я можу застосувати той чи інший інструмент, техніку самодопомоги, щоб це змінити. Це моя відповідальність. І ось так я можу в якійсь мірі справлятися і з тривогою, і з страхом, з різними неприємними переживаннями. Я можу управляти своїм гнівом. Здатність витримувати стрес, непрості емоції – це корисна навичка, яка допомагає зберігати наше самопочуття, зміцнювати самооцінку, створювати для себе найкраще майбутнє. Що ще допоможе нашій самооцінці бути більш стійкою та почуватися нам гарно, то це робити те, що ви хочете, але не робите. Тому що є страхи, сумніви, а в мене це не вийде, а що інші скажуть. Разом з тим ми маємо розуміти, що неможливо продовжувати рости, розвивати наше самопочуття, якщо не приймати та долати і те, що складно. І коли у нас виникає страх робити щось нове, це нормально, у всіх є страх до нового. Але ми можемо це робити у будь-якому випадку, не втікаючи від страху, а подивитися йому в очі, навіть якщо відчуваємо дискомфорт. Тому що у нас є власна спина, ми собі довіряємо, ми себе підтримуємо та співчуваємо собі, і у нас є певні техніки саморегуляції, якими ми можемо користуватися. І навіть якщо нам незручно робити те, до чого ми глибоко прагнемо, важливо йти поступово, маленькими кроками. Адже раптові зміни – це сильний стрес, спрацьовують захисні механізми, основною метою стає виживання, і тоді щось змінювати стає неможливо. А коли ми це робимо поступово, регулярно, наша психіка починає до цього звикати і перестає чинити опір. Це стає приємно і викликає почуття задоволення та гордості за себе. І в цьому допоможе стратегія маленьких кроків, коли ми свідомо, регулярно вносимо дії у наше життя потрішки, можна почати з двадцяти-тридцяти хвилин в день та поступово збільшувати, це формує нову звичку. І навіть якщо я щось роблю не так гарно, як би хотіла, я не засуджую, а підтримую себе. Адже я уже достатньо роблю, досягаю прогресу. І якщо зараз не вийшло так, як би мені хотілося, то вийде на другий, п'ятий чи десятий раз, проте вийде. І мені не потрібно контролювати, що хто скаже, чи як подумає. Я не намагаюся всім догодити, адже розумію, що це не моя відповідальність. Людині може подобатися, що я роблю, як я це бачу, а може і не подобатися. Це нормально. І якщо вона засмучується, то це її завдання себе заспокоїти та дозволити іншому бути схожим на неї і в тому числі не ідеальним. Моє завдання – заспокоювати себе, робити все, що я можу, як я можу, все, що в моїх силах. Я можу нести відповідальність за себе, за свої слова, власну поведінку, дії, за те, щоб не нашкодити собі та іншим. А за те, як інші це сприймають, я не можу відповідати. Це не входить в зону мого контролю. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!